Чому при багатьох хворобах важливо чистити печінку? Підпишись, і я покажу.
Печінка – це не лише орган, що виробляє жовч, а ціла лабораторія. Складається з таких дольок, де кожна клітинка одним боком повернута до кровоносного капіляра, який зображений на малюнку синім, а другим боком до жовчної протоки, який зображений тут зеленим кольором. А всередині клітини містяться склади заліза, глюкози. Відбувається перетворення небезпечних і шкідливих речовин на корисні і безпечні, які потім виводяться з жовчю. З печінкою пов'язаний обмін холестерину, тут утворюються кроворозріджуючі і кровозгортальні фактори, тому всі судинні захворювання пов'язані з печінкою. Печінка інактивує багато гормонів.